У нас такий <laughs> напівнічний стрім. Е, Хто буде дивитися в записі, як завжди, можете трішечки прогортати. Е, Десь на хвилиночку ми <clears throat> трішки збираємось. Ну, е, тему стріму ви бачили сьогодні. Це кінець війни. Всі готуються до виборів. Там знаки питання стоять. <clears throat> Ну, тут виникає питання, хто готується до виборів. Ну, от Петро Олексійович сьогодні заявив, що, чи сьогодні, чи на днях, заявив про те, що якщо будуть вибори, то він обов'язково свою кандидатуру подасть. <clears throat> Пам'ятаєте, я нещодавно ем, передбачав такий в жарт, що там оберуть Трампа новим старого, старе, старого президента, а у нас можуть обрати і Порошенка в цілому, що теж не виключено. І це така доволі дивна ситуація. Їй аналогів в історії не було. Так що у двох країнах, які ще й взаємопов'язані, от відбулося таке. Ну, цілком можливо. А е, сьогодні надвечір, е, надвечір з'явилася інформація про те, що від одного там політтехнолога, хтось він, коротше, експерт, я їх не знаю, е, що команда Зеленського готується до виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, це, можливо, його точка зору персональна. І, знаєте, тут не може ж бути такого, що команда готується до виборів, а Володимир Олександрович не в курсі. Я сьогодні, я сьогодні запостив слова Порошенка, там, ну, він дає інтерв'ю зараз англійською мовою, але там зрозуміти можна. А нижче я знайшов відео, пам'ятаєте, коли Володимир Олександрович вперше з'явився не як на сцені квартала, а як людина, яка просто говорила. І він тоді прям за одну хвилину до Нового року дві тисячі дев'ятнадцятого вийшов і сказав свою відому промову. Йдеш, не йдеш, такі, як там три шляхи є в Україні. Перший шлях – жити поступово, як живеться, да? Плисти за течією. Другий шлях там виїхати в іншу країну на заробітки. Ну, власне, що і робив <clears throat> <clears throat> Ну, не будемо тикати нікого пальцем, хто що робив. Таке давно було, да? І третій шлях, значить, обрати свій шлях і йти ним. Ну, і він сказав, що він обирає цей шлях, ну, а ми обрали його. А, минуло п'ять років, вже повних п'ять років. Багато обіцянок не виконано, щось виконано, щось не виконано, щось за об'єктивних причин, щось за суб'єктивних причин. Але я не вірю цьому політтехнологу, який заявив, що команда Володимира Олександровича готується до виборів, тому що Володимир Олександрович не може сказати неправду. Він сказав, що він прийшов на один термін. А, ну, не може ж так бути, що... Ну, я не, я не вірю, я, я думаю, політолог бреше, правда? Ось. Ну, так мені здається. Правда? А тепер от тут хтось пише, може ви свою програму напишете. Ні, друзі, я свою програму писати не буду. Програми всі написані. Якщо вам потрібна програма, будь ласка, можете в чаті джі пі ті взяти, скинуть програми всіх президентів України і попросити, <clears throat> зроби мені от узагальнену програму по їх обіцянкам. І чат джі пі ті видасть вам все, що ви хочете. Читати програми ви все одно не будете. Бо якби ви читали ті програми, які вам вже писали, ви б не голосували за тих людей, які вам це писали. Останні вибори, які були в Україні, говорять про те, що люди в цілому не читають те, що для них пишуть. Ми абсолютно розуміємо, що пишуть не самі чиновники, а є спеціально навчені люди, копірайтери називаються. І вони пишуть, плюс політтехнологи є там і так далі. А, і толку з написаного немає абсолютно, воно не виконується. Ви можете зараз погуглити в інтернеті, воно ще є, до речі, його не видалили, як не дивно. Партія «Слуга народу». І там можете погуглити всі обіцянки. І можете взяти отак руки, руки свої, пальці, там руки, і поперераховувати все, що виконане. Одної руки вам вистачить. От, ну, пальців на одній руці вам вистачить. Все інше не виконано. Або виконано навпаки. Тому писати програму я не буду. Ну, бо нема сенсу. По-перше, її ніхто не читає. По-друге, я не хочу, щоб знайшлись якісь вумніки, які будуть в кожній комі шукати якусь проблему І мені тицять, тому що це гидотно виглядає. Да, дякую, хто лайки ставить. Це гидотно виглядає, коли цими людьми, дуже вумними, керує Коля Котлета з Верховної Ради, ну і інші теж. Коля Котлета, він сам сказав, що його так Коломойський назвав котлетою київською, там, по-київськи. Він ще й пишається цим своїм, тому я, я нічого, я не обзиваю його, він сам сказав. Тому, знаєте, якщо ви такі вумні, от завжди хочеться спитати, от людям, які там мене десь підкритиковують, то я слово не так сказав, то я там десь з якоюсь областю помилився, то я помилився, що Стрий в, Закарп... в, в Львівській області, не в Закарпатській, боже, як набігаю, там, то, тут. Слухайте, як ви такі розумні, що вами керує Коля Котлета, що вами керують оті всі люди, які, ну, частина з них за недорозумінням взагалі в чиновницьких кріслах. Що, що, що таке? Як ви такі розумні, чого це все відбувається? Може, є якась причина більш фундаментальна, може проблема... От я навіть одну, одну людину пристав до мене там в телеграм-каналі, що я там Астраханську з якоюсь ще областю попутав. У нас один народний депутат там народився. От Булгакова зараз заборонили. Так виявляється, що його родина там з Російської імперії. Так з Російської імперії <laughs> дев'яносто відсотків наших з вами пращурів, тому що вони входили в Російську імперію, ну, правда, не дев'яносто, п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят входили в Австро-Угорську і там далі іще, в Річ Посполиту і туди. Так що робить? Так що робить? Так от Булгакова там захейтили, бо, значить, виявляється, він носій там імперського духу. Знаєте, інколи, коли дивишся на наших чиновників, хочеться сказати, ребята, ви там в душ сходіть, може воно там оцим духом, може там просто від того, що ви в душ не ходите, і кругом імперські духи. Ми поставили цю новину про Булгакова, написали там внизу, знаєте, швондери не здаються. Хто не знає, що таке швондери, можете там десь погуглити. Так ось, я повертаюсь до питання того, що мені там зауваження почали робити. Я пишу людині, вам потрібен президент, що географ професійний, ну от реально. У вас людина, ну, подивіться на президенти, які були. Такі всі, знаєте, географи, такі всі, не знаю, там, провідні економісти, нобелівські лауреати, випускники Гарварда. Та, блін, половина з тих, хто були президентами, вони в університетах не вчились, вони дипломи просто мають, вони за них рішали сесії. Що, знущаєтесь чи що? Пристали, знаєте, Астраханську область там з якоюсь, зараз з Архангельської попутав. Боже, я у мамки географ. Починають уже, о, та ти такий, та ти сякий. Ну, то ще раз повторюю, якщо ви такі розумні, чого Коля Котлета вам закони пише у Верховній Раді? Ну, серйозно.
Так ось, коли я дивлюся на оці питання, що а давайте ви напишете програму, так не треба нічого. От, от є одна класна ідея, вона мені подобається. Треба просто взяти все, що обіцяв Володимир Олександрович, і виконати. І все. Програми не потрібно. Просто треба виконати те, що написано вже. Нема сенсу змінювати те, що пообіцяно. Мені абсолютно все подобається, що обіцяв Володимир Олександрович. Єдине, що я би відкоригував, от реально, е, да, передвиборна кампанія. Ну, яка передвиборна кампанія? Ви теж, да, от, свідок Колі Котлети. Ну, окей. Так ось, <clears throat> а, а, так от, а, мені все подобається в програмі Володимира Олександровича. Я так змінювати нічого навіть не хочу. Там би я тільки прибрав момент, що стосується е, деяких аспектів, там про ринок землі не йшло, здається, да? Ну, реалізували, ну вже ладно, вже назад не здаш, бо земля то вже продана практично. От там мені єдине, що не, не подобається, лібертаріанство. Оце мені, оце мені не подобається. Я, я б замінив його на соціальний лібералізм. Все, вітаю вас. А, от соціальний лібералізм, ну, суперова штука. Тобто держава контролює, мінімально втручається в процеси життєдіяльності звичайних людей, але допомагає тим, кому потрібно допомагати, і слідкує за тим, щоб не було монополій, щоб люди сплачували податки, щоб робочі люди були захищеними, а роботодавці отримували всі необхідні бонуси і захист від деяких там свавілля чиновників. Все, все, все інше мене все влаштовує. Тому якщо будете наступний раз мене питати про програму, значить, ще раз повторюю, мене повністю влаштовує програма кандидата в президенти Володимира Олександровича Зеленського. Абсолютно влаштовує. От тільки бери і реалізовуй. От війна закінчиться. Все. І можна, е, от можна буде. Е, впевнений, балотуватися будете. Час покаже. Е, ну, я, я не бачу в цьому якоїсь проблеми. <laughs> Ще раз повторюю, Сергій, да? Для вас, Сергій, закони пише Коля Котлета в Верховній Раді. Якщо вас це влаштовує, то, то ви точно не на тому стрімі перебуваєте. Вам точно не тут. Ну, тому що мене це не влаштовує. Мене це трішки якось, я не знаю, якось трішки навіть ображає. Знаєте, в «Крестному отце» було. Не лги мне, это унижает мой интеллект. Ну так і тут. Це якось трішки принижує мій інтелект, чи що? У вас все нормально, да?
Он не пишет закони, пишуть помощники. Яка різниця? Яка різниця? Він, він голосує, це основне. Він голосує. Так це ще гірше, якщо він навіть ще й не пише. Уявляєте собі, да? Там було колись дослідження, що депутати, значить, не здатні, ну, не вичитують там закони, за які голосують. Тобто голосують, не приходя в сознання. Ну так. А ми ще раз повторюю. Ми з вами, ми з вами живемо е, в дивній ситуації. Ти, Запоріжжя, вітаю. Ми, маючи чиновників, які в масі своїй гірші за середньозваженого українця, от вони нас називаються, називають пересічними, так? Так от ми не критикуємо оцей стан, він нас влаштовує. Ми критикуємо людей, які могли би бути за моральними якостями, за, ну, за різними якостями, могли би бути там. Ми їх тянемо вниз, щоб там був Коля Котлета. Ви от розумієте прикол? Кропивницький, вітаю. Ну, розумієте? Ні? Отак. А вы считаете, что вы что-то будете решать, будучи президентом? Абсолютно. Абсолютно все буду вирішувати. Я тому і не говорю ні про депутатство, ні про, ні про що-небудь. Тобто тут або перше крісло в країні, де ти можеш щось змінити, де ти можеш все змінити. Або нема сенсу. Тому що от самі депутати, подивіться, вони говорять про те, що вони ні на що не впливають. А який сенс? А який сенс? Сидіть у Верховній Раді як попка-дурак, голосувати за те, що, за те, що тобі принесуть, і не мати права слова сказати, бо тебе запишуть одразу в якусь ліву колону, викреслять з партії і виганять з Верховної Ради, так? Ну так. Ну от і все. У нас парламентско-президентская республика. Коли будете президентом, поменяйте форму правління. Ні. Парламентсько-президентська республіка – це абсолютно правильна штука. Абсолютно правильна штука. Тільки, ну, президент має дуже багато важелів впливу, е, якщо він хоче щось зробити в країні, він все може. Повірте мені, все можна зробити. Було би бажання. Тьоска, запускай перед виборами. Ні, у нас немає виборів. Ми просто спілкуємося.
Але дав свій голос, головне, щоб не було війни. А коли вибори? А хто його знає? Ну, судячи з того, що всі почали шевелитись, от Петро Олексійович, Вадим, дякую. Петро Олексійович зашевелився. Тут же якогось експерта випустили, сказали, от команда президента вже готується до виборів. Та я так підозрюю, що війна вже скоро закінчиться, бо президент України сказав, виборів під час війни не буде. Я ж не думаю, що нам збрехали. Ще раз. Правда? Ну не може ж такого бути. Ну це що, хтось президента підставляє і просить його говорити такі слова, а потім раз і вибори? Ну не може бути. Ну сказали, що виборів не буде під час війни. Все, пожалуйста. Деньги на вибори є? У кого? В державі? О. Знаєте, <clears throat> моя точка зору така. Чинній владі потрібно було б вибори оголошувати. Вони б могли сказати, що ми демократичні цінності, ми обстоюємо, ми показуємо найвищий рівень демократії, ми, значить, не порушуємо ніякі терміни, визначені Конституцією. Да-да-да-да-да-да-да-да, ми проводимо. Ніхто б слова не сказав. Ну, хто б слово сказав? Так як зараз. Хтось може слово сказати? Сказати, що, та блін, ребята, що ви городите? Все. Підв'язали дію, військові проголосували події, ті, хто тут проголосували тут, ті, хто за кордоном, консульські центри і так далі. Можна було все організувати. Да? І е, альтернативи Володимиру Олександровичу не було. Ну, її немає. Її просто немає нікого в інформаційному просторі. А от коли там, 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 там зміниться президент, повірте, що одразу з'являться нові люди в інформаційному просторі. І влада України не зможе це зупинити ніяк. Зникне марафон, знову включаться телеекрани різних власників. І ці власники телеекранів будуть тащити туди людей. І часто це будуть навіть і нові обличчя. Ну і все. І я вам більше скажу, люди почнуть дивитися телевізор знову, тому що телевізор стане цікавим. Зрозуміли, да? Ось так. Отак. Тому хтось, кого на телевізорі почнуть показувати, хтось з них і, і буде наступним президентом. Ну, я думаю, що будуть робити все, щоб ним залишився Володимир Олександрович. Ну, я так підозрюю. Ну, раз команда вже почала там. М? Правда, я не вірю цьому експерту. Ще раз повторюю, я йому не вірю. Володимир Олександрович сказав, що він на один термін прийшов. Я вірю Володимиру Олександровичу.
Ах, о котрій ви прокидаєтесь? Ну, в мене о дев'ятій годині перша пара. Як правило, я ставлю собі перші пари, щоб потім у мене був е, е, ну, більш-менш вільний день для роботи іншої. Є ли шанси у Разумкова? Ну, якщо ви питаєте, то є. Ну, я би за нього не голосував. От. І це не тому, що там він якийсь там поганий, там ще й так далі. Я вам зараз поясню. Я вам просто хочу пояснити. Я вам це вже розповідав свою історію. Да? Там дві тисячі двадцятий рік я змушений був знову піти, тому що ну, несправедливо вчинили. Там, коротше, ну, неважливо. І я тоді написав дуже багатьом людям свою історію. Я описав її коротко. Коротко. Я її відправив Володимиру Олександровичу через Фейсбук, я її відправив Разумкову, я її відправив багатьом ректорам університетів, багатьом, депутатам і так далі. От спробуйте написати зараз циферку, як ви думаєте, від скількох людей я отримав відповідь? От давайте так, я депутатам писав, ну, чоловікам, мабуть, п'ятнадцять, чиновникам яких, ну, так, приблизно знав. От теж написав, ну, не знаю, ну, ну от Зеленському писав, Разумкову писав, там іще кільком писав. А як ви думаєте, скільки людей відповіло? От скільки людей відповіло? <laughs> п'ятнадцять, ви що, знущаєтесь? <laughs> Мінус п'ятнадцять може. Відповів один. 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 Із, ну, листів сорок було. З коротким описом ситуації. І ці люди могли втрутитися отак. Клац, одним дзвінком. Позвонили б Максиму Григоровичу Луцькому і сказали: Максим, блін, ти що там наїжджаєш на молодого толкового декана? А вони могли перевірити, що я хабарів не беру, що в мене хороші показники на факультеті. Одним дзвінком. Ніхто, ніхто, одна людина, це нині діючий ректор одного університету, називати його не буду. Він мені нічим не допоміг, нічим, хоча міг, хоча міг, міг. Нічим не допоміг. Але як мінімум він хоча б, ну, написав Сергію, тримайтесь там, бла-бла-бла. Нічим не допоміг, ще раз кажу. Але хоча б хоч одна людина, то одна. Ви думаєте, Разумков відповів? <laughs> Ні. Депутати якісь повідповідали, вони там всі в Верховній Раді сидять. Ні. Ні, це не Мазаракі був, ні, я йому не писав. Ні. Ні. Тому, знаєте, голосувати за людину, яка Болт поклала на доктора наук, професора, молодого хлопця, з яким вчинили, ну, так як вчинили, я не готовий, я не готовий голосувати за людину, яка плівать хотіла на громадянина України. І я вибачаюсь, я не хочу нікого образити, ну це декан факультету, доктор наук, професор, мені сорок років було. Я трішечки молодший за Зеленського на один рік і, здається, навіть трішечки старший за Разумкова. Ні один не відповів, ні один. Понимаете? Неінтересно. От я вам уже цю думку е- повторюю, неінтересно, нема інтересу. Я ж ніхто, нічий, ні, ні був. Ніхто і невідомий. От тоді я взяв камеру і думаю так, раз так, то я маю сам себе захищати. Я маю за е, рахунок того, що є люди, які підтримують таких, як я, і я не один такий, і що люди приєднуються такі, як я, от ми, значить, будемо мати як, як, якусь силу, якусь вагу. Отак. Так що ні, Разумков, ні. Ні. За кого ви голосували? За себе. А за кого я маю голосувати? За кого? Назвіть хоч одного. Мураєва? Це той, хто двадцять років не злазить із каналів. Ви що, знущаєтесь? Спробуйте ви хоч один раз, хоч на двадцять секунд попасти в телевізор. Спробуйте. І ви все зрозумієте. І ви все зрозумієте. Так що ні, ні. Мураєв – ні. Разумков – ні. Нинішні бивші – ні. Арестович – ні, категорично. Це актер, це паяц. Ви що, ви що знущаєтесь? Який Арестович? Який Арестович? Та він, він, ті хоч, знаєте, десь там в банях, коли сидять, плюють на вас. А цей просто напряму вам каже, що він про вас думає. От і все. Да, жаль, Сергей, что вы меня в НАУ не преподавали. Да, я пішов у двадцятому році, в кінці двадцятого року. Ну так. Льоша два-три тижні. Ну, таке. Ладно, ребята, зараз буде у нас новий день, і ми будемо вже йти відпочивати. Вам теж бажаю спокійної ночі, бо, бачите, так, нам постійно кажуть, ворог накопичив, ворог накопичив. Ну, він то накопичує, а потім бубух і Кім, та ви ж Миколаїв, є тут Миколаїв? От якщо є Миколаїв, і ви не боїтесь, поставте плюс або мінус, якщо ви за Кіма плюс, або проти Кіма мінус. Питать про Кіма треба у миколаївців. Ну, я не прошу вас підставлятися. <laughs> Хтось уже мінусів нагатив. Ребята, ви, якщо хочете проголосувати за якогось регіонального, ну, десь з регіону лідера, ви одразу робіть ось як я. Беріть, бо, бо ми ж не, не один раз в Миколаєві були, і я сам, я думав, Кім це.
Це чуєш, тут это Клопотенко і пише в коментарі: "Після вашого меню у школі весь мій клас їсть суху мівіну".
А коли... А, да, це точно воно. За Клопотенка ще давайте. Тоже чудо. Так ось, ми ж, ми ж були в Миколаєві, ми ж знаємо, що це. Я коли з місцевими поспілкувався, я був шокований. І от реально, я був шокований. Я думав, це там свята людина, всі за нього в Миколаєві. А воно ні. А воно ні. А ви були б гарним президентом. Я знаю. Я знаю. І я знаю, що вам було б класно. Але, напевно, це мало ймовірно. Напевно, це мало ймовірно. Але нічого. Поживемо, побачимо. Садовий. Львів. Тут є Львів? Ой. Що скаже Львів? Нема Львова. Сьогодні Львів спить. Львів є? Що там щодо, щодо Садового, що поставимо? Плюсики, мінусики, що? Що поставити? Тільки не так по принципу, що заберіть його, його туди, в Київ. Добре, не треба ставити плюс по принципу, що заберіть його туди. О, Львів мінуси ставить. Я, я, я ну, не даремно вам кажу, що потрібно знати, питайте у місцевих, бо місцеві знають цих людей. То вам, ну, з телеканалів, з марафону ці люди, <laughs> вони видаються вам якимись там, знаєте, героїчними. А коли з місцевими поспілкуєшся, то ой-ой-ой-ой, такого дізнаєшся інколи. Ось таке. Ладно, ребята. А, Підемо відпочивати. А, за Терехова, ви знаєте, я не буду питати у харків'ян за Терехова, тому що в цілому те, що робить Терехов, викликає у мене, ну, позитивні емоції. Ну, ну от не буду, не буду навіть, знаєте, я <laughs> можу пожартувати, можу там саркастично поговорити. Ну, я не знаю, як там що, ну, але так. А, ладно, все, ще поговоримо обов'язково, добре? А, поспілкуємося, так що лягайте спати, а там подивимося. Все, бережіть себе, пока, до завтра.